Одна із моїх улюблених тем – це психологія кольору. Колір має значення. Спробуйте, якщо ви засмагли, втомились, у вас синці під очима, вам поганий настрій, одягніть чорне, чорну сукню, чорну косинку, і ви побачите себе старою, хворою і засмученою. А в той же час, незважаючи на те, що ви втомились, одягніть щось яскраве, рожеве, якщо ви брюнетка, або блакитне, якщо ви блондинка, одягніть щось яскраве червоне, і ви побачите іншу людину. Точно те ж саме спробуйте повісити собі на стіні якусь картину, намальовану в малиново таких флуоресцентних тонах, щоб вона висіла у вас перед очима. Вона вам через день вже почне вас дратувати. А коли у вас стіни пофарбовані в бежевий, світло-жовтий якийсь колір, світло-помаранчевий, світло-коричневий, то все нормально, нічого не відбувається, світло-зелений. Колір має значення, колір впливає на психіку людей. А так було закладено в нас ще мільйон років до нашої ери, коли люди шукали їжу, коли вони ховались від небезпеки, то вони дуже сильно реагували на певні кольори. Колір отруйних квітів, отруйних ли, отруйного листя був такий яскравий, ядовитий, дуже сильний. Колір отрутних е, е, комах яскравий, такий зелений, жовтий, червоний. І у нас е, яскраві такі, дуже сильні насичені кольори, вони збуджують нашу увагу, вони збуджують нервову систему, вони змушують нас хвилюватись і звертати, ну, бачити це як певну небезпеку. Одночасно просто зелене листя, в яких жили наші предки, там, де не було хижаків, не світились їх яскраві очі, не помаранчеві хутро там не мількало, то воно побуджувало спокій. І досі ми зелений колір сприймаємо як щось спокійне, тобто як щось заспокійливе. А яким чином учитель може використовувати кольори для управління класом? Ну, звичайно, що просто управляти кольоровими якимись плакатами не вийде. Тут має бути комплексне застосування, відповідне середовище, відповідна атмосфера. Як ми вже сказали, робоче місце учня має його поринати, просто занурювати його в якийсь казковий світ, світ пошуків, світ творчості, у відповідності до його бажань, до його інтересів. У кожного класу свої інтереси, свої бажання, є якісь там спільні у них інтереси. І от це треба використовувати. Але кольорова гама класу, кольорова гама плакатів, кольорова гама матеріалів, які ми будемо демонструвати учню, вона відіграє велике значення. Ну, перше, про що ми маємо сказати, що не може бути в інтер'єрі класу, не бажано застосовувати більше п'яти кольорів. П'ять кольорів різних відтінків мають там бути, можуть там бути присутні, але не більше, тому що інакше получається як ота картина, яка висить перед вами і мельтешить перед очима, і викликає у вас нервові якісь такі реакції. Основні кольори ми використовуємо на підтримку матеріалів, які ми хочемо, щоб діти їх запам'ятали. Основний колір, от якщо я хочу написати якесь правило, якусь формулу, я її пишу не відтінком, не рожево-фіолетово, не помаранчево якусь там коричневу, а я її пишу яскравим, насиченим кольором. Основні кольорів небагато, це червоний, жовтий, зелений, синій, фіолетовий, білий, чорний. Все. Всі інші кольори – це вже відтінки. От основний колір сприймається психікою набагато краще, ніж сприймаються відтінки. Кожен колір, коли ми заходимо в якийсь кабінет, оздоблюємо якийсь кабінет, то шістдесят відсотків це домінантний колір, який створює загальну атмосферу. Тобто, якщо я хочу, щоб у мене атмосфера в класі була спокійна, я його не розкрашу на шістдесят відсотків червоним кольором, жовтим кольором не розфарбую. Він у мене буде якогось пастельного кольору, Дуже популярний зараз в Європі, в світі колір для фарбування основного домінантного кольору приміщень – це білий, відтінки білого. Білий не яскраво білий, отакий, що ріже око, а біло-сірий, біло-бежевий, біло, такий теплий білий, в залежності від клімата і від того, яку атмосферу я хочу створити в кабінеті або в даному приміщенні. Якщо у нас півроку холодна пора року, то холодний білий колір буде мені в холодну пору року різати око. А теплуватий колір буде нормально сприйматися, тому домінантний колір у мене буде якийсь світло-бежевий, білий з кава з молоком. тридцять відсотків сприйняття йде на вторинний колір, який контрастує з основним. Якщо не буде контрасту, це буде біла пляма. Ну, кава з молоком пляма, бежева пляма, все що завгодно, але це буде пляма. Це буде розмазаний кабінет. А мені треба, щоб був контраст. Рамочки у правил, у картин, у меблі, поверхні меблі. Це доповнюючий колір, який має бути контрастним з основним. Зараз ми поговоримо про контрастні кольори. І десять відсотків припадає на кольорові акценти. От в даному випадку основний колір – це от біло-сірий, контрастний колір коричневий. Ми бачимо контрастний колір, який виділяє там зони, стіл, зона на підлозі, стіна, от шафи якісь виділяє коричневий колір. І а, акценти – це золото. От золотий колір, от тут золото, от там золоті ручки, тут щось таке золоте. Там всього його десять відсотків, але він створює якісь акценти. Те ж саме ми робимо в класі. Ну, може, не настільки тут кімната для життя, мешкання, а в класі мені треба акцентувати на навчальні якісь моменти, на стінах мають бути картини, але, знову ж таки, не перебарщуємо з кольором. Основного кольору, от поверхня стін шістдесят відсотків. А вже на картинах іде тридцять відсотків самі картини, сама інформація написана контрастним кольором. От я хочу зробити кабінет з якимись правилами, математичними формулами, правилами спілкування. От весь кабінет я роблю світло-бежевий, ну, практично білий з бежевим відтінком. А коричневий або помаранчевий, темно-помаранчевий, я роблю контрастний колір, у мене написано ним темно-вишневий, написано ним правило.
А акценти – це маленькі якісь полоски, таблички, якісь там указки. Вони у мене будуть, ну, якогось кольору, там, може навіть чорного, може білого. Ну, щоб вони контрастували і щоб це були якісь кольору, кольором виділення акценту. Наприклад, указка має бути обов'язково якась незвичайна. Може це бути, ну, от все коричневе, а вона якась золота. Для того, щоб коли я указую щось, я робила кольоровий акцент, куди дітям подивитися. От основа інтер'єра класу. Тепер кожен колір має свою, своє емоційне сприйняття. Теплі кольори – це кольори жовто-помаранчево-червоної гами. Коричневий – це все от теплі кольори. Коли ми дивимося на них, нам стає тепліше. Тому теплі кольори ми виставляємо якісь плакати, якісь пано, може якісь занавіски міняємо на зиму в теплих, теплих кольорах. Для чого? Для того, щоб коли на вулиці холодно, всім приємно дивитися на щось тепле. І от створюється такий комфорт і уют от в приміщенні, в кабінеті. Холодні кольори – це синє, зелено, білий, причому зелений може бути теплим, а може бути холодним. От бувають такі відтінки зеленого, які от є теплими, а є холодні. От ми на них дивимося і нам стає прохолодніше. На літо ми вивішуємо інші штори, якогось блакитно-зеленого, сірого кольору, так, щоб коли ми закрили сонце, і нам стає прохолодніше тільки від того, що ми закрили ці штори. Або виставляємо якийсь дизайн на перше місце, якісь плакати міняємо з холодними кольорами. Як, ну, я раніше це використовувала на виступах під час конференції. Коли ти влітку їдеш на конференцію, ти робиш презентацію в холодних кольорах. Для того, щоб люди дивились на презентацію, їм просто приємно дивитись. Вони ще не знають змісту, але їм уже приємно дивитись, тому що стає якби прохолодніше. А взимку, коли їдеш, ти робиш презентацію в сонячно теплих кольорах. Не вистачає сонця. Люди дивляться на жовто-помаранчевий колір, і їм приємно. І вже піднімає їх емоційний стан і Тебе сприймають вже набагато краще. Кожен колір ще має своє особливе значення. Так, червоний колір – це колір уваги, це колір алярм, це колір небезпеки. Мені треба щось виділити, мені треба щось, на щось дуже звернути увагу. Я зроблю червоним кольором. Помаранчевий колір захоплює увагу, привертає до себе увагу. Помаранчевий всі люблять на нього дивитись. Чому? Це колір сонця на закаті, це колір помаранчі, це колір квітів багатьох. Ну, приємно на нього подивитись, але помаранчевий колір стимулює апетит. І коли ви під час уроку показуєте щось помаранчеве, то дітям може не запам'ятатись ваша інформація, захотіти їсти. А от коли ви червоним показали, вони запам'ятають цю інформацію. Ну, звичайно, що червоним не на червоному. Синій колір заспокійливий. У нас бувають активні класи, бувають пасивні класи. От е, бувають класи, які дуже активні. Мені треба їх якось заспокоювати, щоб вони могли зі мною спокійніше працювати. Я буду їм показувати навчальні матеріали в синіх тонах. Крім того, синій колір викликає довіру. От коли ми щось показуємо синім кольором, то йому, скоріше за все, довіряють. Зелений колір – це теж колір заспокійливий, але бувають відтінки зеленого, які навпаки збуджують. От спокійно, світло-зелений, такий темно-зелений, але в світлому діапазоні, в не яскраво, яскравість зменшена. Він дуже сильно заспокоює, але бувають класи дуже і так спокійні, і вони починають, коли ви їм стіни зелені пофарбуєте, щось зелене показуєте, і вони вже починають засинати у вас в класі. От для цього треба показати щось червоне, помаранчеве, щоб вони прокинулись і щоб їм захотілося попрацювати. Жовтий колір – акцентний колір. Жовтим кольором можна щось проакцентувати. Наприклад, у мене все на синьому фоні, і жовтим кольором показала якусь інформацію. Дуже багато табличок з вказівками малюються на жовтому кольорі. Тому що жовтий колір сам по собі просто привертає увагу, він акцентує на щось, а червоним сам знак. Для того, щоб привернути уж повністю увагу. Жовтий колір заакцентував, а червоний Збудив, і людина запам'ятала. Фіолетовий колір, е, він таке благородство, не для кожного класу, особливо для маленьких дітей. Але коли я хочу створити уй- уяву казки, чогось чарівного, то отут фіолетовий колір е, це колір космоса. І він е, збудить творчість, збудить фантазію, він такий колір, який м, для цього сприяє. Жовтий колір збуджує інтелектуальні можливості, підвищує інтелектуальні можливості, але він дуже швидко виснажує. Як можна це використовувати? Я в свій час це використовувала, і воно давало реально результати. А, У мене відкритий урок, а, я все показую в синьо-зелених кольорах, а, жовтих. Після, ну, в синьо-зелених, після бам з червоним заакцентувала те, що треба згадати. Вони на це глянули, у них в пам'яті це відбилось. І це на жовтому с- кольорі. Жовте, ще жовте, жовте, жовтий е, фон. І три-чотири слайда інтелектуальні включились е, механізми, вони пишуть роботу дуже добре, відповідають дуже добре на запитання, і все, і обрала жовте, щоб його більше не було. Тобто це не на постійне, щоб в класі воно висіло, а щоб якийсь плакат або якийсь слайд, який е, пробудив інтелектуальні здібності учня, і він е, прокинувся і зробив вам щось хороше. А, Контрастними є кольори, які знаходяться. От є коло, такі кола повні в інтернеті, коло, коло кольорів. Найбільш е, поєднуються і узгоджуються кольори, які знаходяться навпроти. От помаранчевий синій, жовтий фіолетовий, зелений червоний. Але, але дуже важливо, щоб було контрастно яскравість кольорів. Якщо один колір в сильно насичений, то інший колір приглушений. От тоді фон, наприклад, темно-фіолетовий фон і жовті е, на ньому якісь букви, символи, малюнки будуть добре контрастно виглядати. А, Єдине, з чим я не згодна, це червоний з зеленим, тому що червоний фон і зелені букви або навпаки виглядає зовсім недобре, <laughs> виглядає дуже погано. А от е, синьо-помаранчевий, знову ж таки синій, наприклад, насичений, помаранчевий яскрав, е, м, приглушений, практично освітлений. Або навпаки, помаранчевий яскравий, синій присвітле, при, е, освітлений зовсім, от тоді це буде контраст.
Ну і як е, привернути увагу? Привернути увагу можна тільки чимось незвичним. Зверніть увагу, що коли ви дивитесь, от червоний колір, він сам по собі привертає увагу, концентрує увагу. Зверніть увагу на цей плакат. Яке слово вам кидається в очі? Вам кидається в очі не червоне слово, а чорне слово крапка, яке виділене отут на білому фоні, чорне слово, тому що все кругом біле-червоне. Біле-червоне все злилось. Тому, якщо ви хочете виділити щось, то ви маєте помістити. Тут не настільки важливо колір і яскравість, скільки важливо незв- незвичайність, виділення незвичайного чогось. От це може бути і навпаки все не так. Тому, ну, взагалі перенасиченість інформації в основному в початковій школі вона є негативною. Ну і ми трошечки поговоримо про навігацію в школі. Е, Кожен з вас бував в такій ситуації, зайшов в школу, не знає, куди йти, не знає, як з неї вийти, тому що коридори всі однакові, двері всі однакові, і ти стоїш і не знаєш, що тобі, куди тобі далі йти. А в таких школах дуже важлива навігація. Коли ми створюємо систему навігації, то ми користуємося традиційними уже позначками е, тої навігації, яка є. Наприклад, е, оцей знак, коли хтось послизнувся, вже підказує, що це або слизька підлога, або, можливо, слизькі сходи, або щось таке, яке попереджує, що там треба бути обережним. Знову ж таки, зверніть увагу на жовтому фоні червоний знак. Молнія на трикутнику показує електрика, тут електрика, тут небезпека, висока напруга, сюди не лізьте, сюди не ходи, тут заборонена зона. Е, Кирпіч, який висить на якомусь круглому вході, показує, що прохід заборонено, сюди не можна входити. Така навігація є зручною і звиклою. Дуже добре, якщо є навігація там, де кухня, обідній зал, е, кімната відпочинку, причому туалет. Е, Всі звикли знову ж таки до таких знаків. І такі знаки не обов'язково навіть вони підписані, але ми спочатку подивимося на знаки, у нас вже є уявлення, що там відбувається. Сходи вниз, сходи вгору. Це теж звиклі знаки, і їх треба використовувати в системі навігації. Стрілка показує вихід, туди йди на вихід, туди йди на вихід. Але якщо є поворот, то стрілка показує до поворота, до упора, а там нова стрілка, яка показує далі йти куди на вихід.
Система навігації допоможе і учням, і дітям з особливими потребами, і батькам, і гостям школи бути комфортними під час перебування в приміщенні вашої школи. В чому проблема навігації? В тому, що якщо у вас стіни розмальовані, то знаки навігації мають бути дуже чітко виділені кольором, рамками, і вони мають бути помітними серед оцих яскравих малюнків. Тому, коли ми малюємо щось на стінах школи, то не перебільшуємо, а дивимося доцільності того, що ми робимо. В останні роки дуже цікавою стала навігація з Q R-кодами. У всіх є смартфони, там є Q R-коди, можна прочитати. За допомогою такої навігації ми можемо не просто орієнтувати людину в школі, а розказувати історію школи, історію класу. Наприклад, в класі в якомусь роблять якусь виставку і виставили знак з Q R-кодом про цю виставку. Люди йдуть смартфоном, всім цікаво, що там таке є, навели, о, виставка, і там є виставка дитячих якихось робіт, розказано про дітей, які це там зробили. Дітям приємно, гостям теж цікаво. І от така система навігації в останні роки стає дуже популярною.